Нічого, нічого, виливаємо. Діма, виливай водичку. І не почули, як водичка співає. Як водичка співає? Ось так. Ось так. Ну тепер же давайте ж. Можна й двома помалювати. Хорошо. А так ручки розрівняли. Молодці, тихенько. Крап, а ну, Діма, давай. Крап, крап. Поля. Крап, крап. Скоро весна і буде веселий дощик. Так, дощик. Так, намалювали? Пока доріжка. Дивися. Дивись, ми малюємо доріжку. Діма молодчик. Молодець. Дорога для машини, тротуарну доріжку він намалював. Ось так, молодці. А це що ми намалюємо? А ну подивіться, що ми намалюємо ще? Хвилясту лінію. Да, малята? Хвильку. Отак, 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 хвилька, як в морі. І човник попливе. Діма, іще малюємо. Отак. На, хвильку ось таку намалюємо. А ну давайте розрівняємо, намалюємо сонечко. Маленьке коло намалювали. Полічка, маленьке коло намалювали. Тепер двома пальчиками маленькі малята. Рисочки, будуть промінчики. А ну в кого буде таке сонечко? Діма, Поля, заєць. Зайчик, давай малюй, малюй, малюй сонечко наше. Ой, молодці. Ой, Поля, Діма, а де в тебе? А де в тебе? Ото в тебе сонечко. Ото в тебе сонечко. Молодці. Хвостиком накривала, в миску насипала, діток годувала. Ось так насипала в миску. Цьому дала, і цьому дала, і цьому дала, і цьому, а цьому не дала. Ну-ну-ну, бо одне не захотіла. Пир-пир-пир-пир-пир-пир-пир. Полетіла. Давай.
Мишенятко моє, Дімусю, дивись, скільки біля тебе камінчиків багато. Ну, збирай їх. У мене вже багатенько. Так, і в полі. І ото там треба, бери звідти, бери, бери, міняйтеся містами. Насіннячко не забувайте складати. Всі, ось так усі до одного камінчика ми все визбираємо. Так, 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 так. Молодці, молодці. Поторохтимо. Давайте. А тепер тихенько. А тепер гучніше. Знову тихенько. А тепер сильніше. Поторохтімо, сильніше, сильніше. Молодці, малята, молодці мої мишенята. Добре ви потрудилися. Ставлю.
Час спати. Засинай, сонечко. Баю, бай, баю, бай.
Зимовий друг, ти радість нам приніс.
Сипає Поля і в один стаканчик, і в другий. А так, а ми давай сюди. Поля, а ти під... Ой, як класно! Диви, який біленький падає. Ось сюди. Раз, а так. І ще.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.